Привіт всім! З вами команда КВН Рижий Гусь і два Олєня. І ми знову з вами.
І сьогодні ми будемо брати інтерв'ю і соцопитування у пересічних мешканців Вижниці і будемо в них питатися, куди вони дівають своє сміття.
В Вижниці потеплішало, і річка Вижанка дуже тако випарилася від цих потеплінь. Коротше, це глобальне потепління. І що робити?
Ну і що ще можеш сказати?
Все, це торба. Все, нам всім кінець.
Да? Дякую, дякую.
Як неутилізоване сміття, чи впливає воно взагалі на клімат чи ні?
Впливає. Категорично впливає, бо вам річечка стає перша непиттєвою, і земля наша неродючою, і всі ці непереробні токсичні відходи – трагедія для ваших діточок.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, як ви утилізуєте своє сміття?
Викидаю смітник.
Так, а ще? От, наприклад, як ви на природі, от як ви відпочиваєте.
Пакет у смітник.
Смітник, а якщо на природі немає смітника?
Спалюється, спалюється. Пакет.
Спалюють?
Спалюється.
Так.
Я не спалюю.
Ще які?
Пакет і смітник.
Пакет і смітник. От такі от пироги.
Ну скажи, будь ласка, чи подобається тобі бачити сміття у рідному місті?
Ні.
А які ти шляхи бачиш утилізації цього сміття? Ну тобто викидати його треба в урни, чи як ти думаєш?
На переробку можна. Е, треба викидати в урни і... Не знаю.
Ну, молодець, молодець. От такий малий, а вже такий розумний.
Що потрібно робити з сміттям?
Викидати.
Куди?
Смітник.
Правильно.
А якщо смітника нема?
А якщо його немає?
Ну, вивозити там на якісь, як це називається, смітники спеціальні.
Ну так, так, так. Молодець. Бачите, у нас діти розумні Вижниці.
Е, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи помітили ви за останні п'ять років якісь зміни в нашому кліматі?
В кліматі, так. Да.
А які саме?
Е, даже останні дві неділі почалися більше головні болі, е, приступи сердечні.
А що ви можете це пов'язати?
Важче дихати.
З чим ви можете це пов'язати?
Я навіть не знаю.
А чи не за коли ви небудь не задумувались, чи сміття впливає на зміни у цьому кліматі?
Ну так, да, оце ж зараз уборки почнуться, паління листя. І воно зараз не має чим дихати. Зараз ще гірше буде.
Дякуємо, дякуємо. Скажи, будь ласка, як ти утилізуєш сміття?
Та можна й викидаєш. Всі до цього звикли.
Ну, ніяк, просто викидаю на Вижницьку мусорку.
А мусарка це де?
Ззаді нашого краю.
Ззаді нашого краю. А ти хоч кладеш його в пакетик?
Ну так, звичайно.
А чи потрібно його сортувати?
Е, да, напевно.
А ти знаєш, що та, та мусарка, вона зміни в кліматі дуже великі робить?
Да.
І що з нею треба робити?
Ну, не знаю, спалювати, наверное, закопувати.
Добре, дякую. Не переживай. А ми пішли далі.
Питання. Е, Що ви е, можете сказати про сміття? Е, Що з ним потрібно робити? Яка про- от, е, є в людей про, про проблема з сміттям? Е, Що потрібно робити з ним?
З сміттям, значить, так, наприклад, як у Вижниці, треба, треба так. Е, Що ж мер города Чепіль Олексій Григорович е, казав, що буде спеціальна машина їздити, те, що у них постійно, а їздити по, по, по хатам, по таким местним хатам, і не державним, а то державні носять мусор скидають, то там, то там.
Так, так.
А буде спеціальна машина їхати, збирати тут. І на отоплення державних котелень. Тепер вже райком перейшов на, на стружку, що там майже двадцять людей працює вже на то. Один кидає, другий перекидає, третій викидає і так далі, один пилить, один стружку.
А четвертий збирає, так?
А, а то все. Але
А зараз ми наближаємось до самого масовішого скупчення людей у Вижниці, до автостанції, де ми візьмемо своє інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, чи були у вас коли-небудь в житті випадки, коли ви залишали сміття на природі? Але чесно.
Не знаю, можливо, і були.
А як потрібно, що потрібно зробити на природі, щоб не залишати сміття?
Що зробити?
Спалити його, чи взяти в пакет, забрати з собою?
Я думаю, що забрати з собою. І там вийти, да.
Це буде правильно.
І вже там.
Дякуємо, дякуємо.
Скажіть, будь ласка, сміття на узбіччя. Е, Це питання до людей чи до влади?
До влади.
До влади?
Да.
А що ви можете про це сказати?
Е, тому що влада не дивиться на це все внимання і не обращає, ну, свою повномочність.
Угу.
Да, да.
Зрозуміло. А от, е, наприклад, дивіться, як люди викидають сміття. Це влада якесь відношення до цього має? Чи самі люди?
Ні. Самі люди.
І що потрібно для цього робити?
Е, чисто чоловічне соображення.
Добре, дякую.
Да.
За сміття на узбіччях дороги.
Діма, та скажи, що за сміття на узбіччі.
А ви не скажете? Пару слів буквально.
Хорошого нема що сказати, хлопці.
Ні, так ми вас запитаємо. Дивіться, у нас таке питання. Скажіть, сміття на узбіччях — це питання до влади чи до людей?
Сперва треба з собою порядок зробити.
От правильно.
Будь ласка, сміття на узбіччі.
Коротке інтерв'ю.
Це питання до влади чи до людей?
Питання до тих, хто це розносить, це сміття, розкидає. Чи неправильно?
Ну так, а чи неправильно? А хто це? Хто це робить?
Хто це?
Так.
Ну, ті люди, які ходять і мусорять.
Люди? А що можете сказати про цих людей?
Які вони?
Які вони?
Так. Що потрібно для цього робити, щоб люди не викидали сміття?
Треба. Це кожне є собі особисте, треба психологію людини собі міняти. Щоб вони розуміли це самі, а не їх вчити, заставляти до цього. Та якщо людина в собі це не має, то значить.
Так, тобто треба починати з себе, так?
Ну.
Можеш сказати е, про сміття на узбіччі. Це питання до людей чи до влади?
Я думаю, насамперед до людей. У нас м,
Так. І що ти можеш про це сказати?
треба, щоб люди слідкували за собою і не викидали на узбіччя мусор.
Ну так, так, люди, зрозуміли, це все до вас.
Е, які зміни у кліматі ви побачили за останні п'ять років?
Що, дубар, блін? Дуй по вухах.
А сніг у березні це нормально?
Ні.
А чи пов'язано це з викинутим сміттям?
Не знаю.
Добре, дякую, цьому пані.
А куди тікає? Що потрібно зробити для утилізації сміття? Привіт. Що ти хочеш? Що, що ти можеш зробити?
Вася, пару слів.
Що ти можеш зробити?
Що я можу зробити? Не викидати папірчики і, і все.
Чекай, бо машина зб'є.
І все, а взагалі, наприклад, от про сміття, про сміття.
Чекай, бо машина зб'є, кажу.
Про сміття.
Так, от, наприклад, дивись, сміття на узбіччя. Що ти можеш? Це питання, це питання до людей чи до влади?
Чекай, бо машина зб'є.
Що ти можеш про це сказати?
До людей.
Людей. І що для цього потрібно робити? Що повинні люди робити?
Треба просто, щоб кожен думав, що робить, і не забруднював територію.
Так, е, ясно. От, наприклад, ти, е, як їдеш по узбіччю, ти викидаєш мусор?
Ні, от мусорники стоять.
Ну так, все правильно, а в мусорниках е, сміття є в, на, в даний час?
Ну да. Зараз не знаю. Походу є.
<laughs> Ясно, добре, дякую, все, цьому файно.
Е, скажіть, будь ласка, які ви зміни в кліматі побачили за останні п'ять років?
А у кліматі я думала, що в грошах.
Ні-ні-ні. <laughs> Ми про клімат, за екологію боремося.
<laughs> В грошах екологія дуже на нулю йде, до нуля.
Так, а, наприклад, сніг у березні це нормально чи ні? Як на вашу думку?
Нормально ще. І у квітні колись випадав, да.
Нормально.
Це нормально.
А скажіть.
Але ви розумієте, що, що дуже самі люди занехають усе. Я вчора їхала понад річку Черемош, е, в Тюдов, село.
Так.
Ви там не були, хлопці, ви не знаєте.
Е, були, були.
Були? Ви виділи, як там чисто.
Так. На жаль.
Але ви проїхали, ви не виділи, а я ногами йшла. І я це все бачила. Дуже мені прикро, що такий народ.
Так.
Добре.
Дуже прикро.
Дякуємо, дякуємо вам.
Прошу, прошу.
Е, скажіть, будь ласка, е, чисті узбіччя це питання влади чи народу?
І народу, і влади.
Отак от. Коротко і ясно.
Е, чи помітили ви за останні п'ять років зміни у кліматі?
Можна сказати, да.
Тобто сніг у березні це нормально чи ні?
Тепер вже все нормально.
А чисті узбіччя це питання до влади чи до народу?
До народу, звісно.
А поясніть свою думку.
Якщо ми самі це робити не будемо, за нас влада не зробить.
Отака ось правильна думка. Дякую.
Прошу.
Е, Скажіть, будь ласка, чим небезпечна, на вашу думку, неутилізована батарейка? Ну, тобто, яку викинули на природі, а не в сміття.
Вона небезпечна тим, що е, вона шкодить довкіллю. Вона сам, сама довгий час не розкладається, і вона має там якісь е, такі хімічні речовини, які шкодять здоров'ю людям. Тому її не треба викидати в сміття, а в спеціальні бачки, такі місця там, щоб там її забирали і вже утилізовували у відповідних місцях.
Дякую. А скажіть, будь ласка, ще одне питання. А чи ви побачили ви зміни в кліматі за останні п'ять років?
Та звичайно, що побачив, тому що дуже є потепління, слабка зима, мало снігу, не мається на увазі, що немає сильних морозів. Ну і плюс різкі перепади. То трошки дуже холодно, то зразу стає тепло. Ну і це, звичайно, що є всесвітнє потепління, і з цим треба якось боротися всім людям.
А скажіть, будь ласка, якщо ми викидаємо сміття, наприклад, на природі, то це, напевно, якось впливає на е, глобальне потепління?
Та звичайно, що впливає, тому що за-, загрязняється повітря, в природі стає більше вуглекислого газу, і це цим, цим самим са-, сама, сам клімат стає тепліший, і сама природа стає трошки грязніша.
Добре, дуже вдячні, дуже вдячні. Ви так роз'яснили, як вчителька природознавства.
Е, Чи помітили ви якісь зміни за останні п'ять років? Зміни в кліматі?
Ви знаєте, зима була зимою,
Так, так.
а літо було літом. Було таке, що ми носили в школу чорнильниці, чорнило замерзало.
Тобто зима стала теплішою?
Та, та рахуйте, що цього року зими майже не було.
Так, зрозуміло. А в мене ще одне питання. Е, Що ви можете сказати про сміття? Е, Що з ним потрібно робити? Е, Чи потрібно його сортувати?
Ну, ви знаєте, таке тверді відходи, то ми викидаємо на мусорну машину. Дорого обходиться, на що зробиш? Я до кінця року заплатив около двохсот гривень.
Тобто це проблема.
Ні, не в грошах проблема, але то, що забирають і все. Ну, палити не палимо.
Я зрозумів. Добре.
Е, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи помітили ви зміни в кліматі за останні п'ять років?
Е, гавкніть, будь ласка, хоч що-небудь. А лапу дасте? О, молодець, молодець. Дякую.
Е, чи бували у вас такі випадки, що ви залишаєте сміття у, наприклад, на природі?
Ні, не буває.
Так, а самі збираєте, так?
Сама збираю і других заставляю.
А замічали, хто, з- хто це робить?
Ну, звичайно, то що мало таких людей є.
Так, це проблема в лю- в людині, так.
Ну, звичайно, виховання.
А наприклад, от таке питання ще, е, що потрібно робити, наприклад, от, е, сміття на узбіччі? Е, Це питання до людей чи до влади?
М, Ну, в принципі, до самих людей в першу чергу, а до влади, щоб контролювали це якось штрафами або, ну, щоб не лишали, щоб більше не хотілося їм це робити, правильно?
Так? Так, згідний з цим. Добре, дякую. От такі от діли. Пока.
Ну, спішу.
Е, скажіть, будь ласка, чи подобається вам бачити сміття у рідному місті?
Нас по поводу.
Ну, звичайно, це нікому не подобається.
А що ви могли зробити для того, щоб його стало менше?
Кажуть, що та, не там чисто, де не прибирають, а там, де не смітять. Не менше смітити, і буде все прекрасно.
А скажіть, будь ласка, це питання до народу чи до влади?
Е, я думаю, що це більше для народу. Я так думаю.
Тобто, якщо ми не будемо смітити, то воно буде чисто. Все правильно.
Без, без проблем.
Дякую. Питання.
Що?
Е, Скажіть, будь ласка, чи помітили ви зміни у кліматі за останні п'ять років?
Ні, не, не помітила. <laughs>
А, наприклад, сніг у березні це нормально чи ні?
Ну як же? Ну він має бути в березні, а коли має бути?
А коли його зимою немає?
Літом.
А коли його зимою немає?
<laughs>
<laughs> А в березні є?
Я й не маю я коли з вами.
Е, Скажіть, будь ласка, а чи подобається вам бачити сміття у рідному місті?
Звісно, що ніякому ж це подобається.
А скажіть, будь ласка, чисті узбіччя – це питання до влади чи до народу?
І до влади, і до народу. Влада повинна співпрацювати з народом і разом робити так, щоб місто було чисте.
А скажіть, будь ласка, ви побачили якісь зміни у кліматі за останні п'ять років?
Звісно.
А які саме?
Потепління.
Е, тобто е, теплі зими і холодні літа, так?
Е, да.
А, скажіть, будь ласка, як ми можемо з цим боротися?
А ми не можемо з цим боротися, я думаю. Це <laughs> не, не при нашій владі.
А, в, як ви думаєте, сміття впливає на глобальне потепління чи ні?
Дивне питання.
Ну, тобто викинути сміття, е, яке не, е, ніяк не забирається, воно впливає на навколишнє середовище чи ні?
Звісно, воно віддає шкідливі речовини, там, я думаю, і таке всяке.
І стається парниковий ефект, так?
Звісно.
Все, дякую. Дякую вам за вашу думку.
До вас. Е, Що ви можете сказати про сміття, е, як з ним потрібно боротися?
Переробка.
Ну так.
Сміттєві баки, щоб кожне було бутилки в один там, е- стекляні в іншу там, ну, коротше, щоб було більше баків, чим у нас в Вижниці дуже мало баків, реально, і всі кидають на тротуар.
Це тобі не Турція.
Так, давай, давай, а ну тепер ти, твоя думка.
Моя думка, що люди мають бути культурні і викидати так у баки сміття, сміття.
Добре, добре, все чудово.
Це типу кажуть, хочеш Європу, починай з себе.
Все. Во, золоті слова, всі почули. Починайте з себе. Дякую.
Я на поїзд. Раді?
Секунду, секунду, поїзд, поїзд.
На поїзд всі біжать.
Одне питання, одне питання, дивись, наприклад, е, чи замітив ти якісь, наприклад, зміни за останні п'ять років в кліматі?
Можливо.
Можливо, наприклад, які?
Ну, наприклад, зими стало тепліше.
Е, так, зими, наприклад, а от е, що ти можеш сказати про літо?
Дощове.
Дощове і холодне, так?
Конечно.
Це проблема. От, наприклад, сміття на узбіччі. Що ти можеш це сказати? Це питання до влади чи до самих людей?
Для кожного з нас.
Не кожного з нас, а влада.
А влада повинна всім слідкувати.
Так, добре, дякую. Дуже чудово. Що?
А, да, риба не
Здорово, пацани. У нас коротеньке інтерв'ю візьмемо.
Добре.
Е, чи подобається тобі бачити сміття у рідному місті?
Ну, не дуже. Не, не подобається.
А скажи, як тебе міг з ним боротися?
Е, якщо сказати е, цим го, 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 е, ну, головам сільської ради сказати, щоб організували такі собі так, е, організували так, прибир, ну, щоб прибирали сміття, там вивозили, спалювали. Себе не сміши мене.
А ти знаєш, що спалювати сміття, то це утворює озонові дири, які шкодять.
Знаю, але що інакше робити? Люди йдуть собі попри, е, попри лавочки, кидають.
А чи бувало в тебе колись таке, що ти залишав сміття на природі?
Ні. Це, цього не було.
Ану, іди сюди, дружок, я тебе щось питаю.
Добре.
Не було ніколи, ні?
Ні.
Ну добре, все.
Я завжди, за- за- завжди за собою прибирав.
Точно?
Да.
А он чий пакетик там лежить.
Мій.
Я шуткую. Давай. Чи помітили ви зміни у кліматі за останні п'ять років?
Ні.
Що зовсім?
Холодно стало.
Тобто теплі зими — це нормально.
Да.
І холодні літа теж.
Тепло. Що ще в шубі ходити?
Ну, це правильно. А скажіть, будь ласка, чисті узбіччя — це питання до народу чи до влади?
До народу. До народу.
А ну, поясни свою думку.
Ну то ж ти пішла, семечки викинула, то до влади, да, правильно?
А поясни свою думку.
Якщо б люди, наприклад, не кидали сміття, то що? То все чисто.
Все? Отак от все в нас. Добре, дякую.
Акція «Година Землі», перепрошую, це всесвітня ініціатива, яку в цьому році підтримує Національний природний парк Вижницький і зорганізовує Вижницький район і гостей нашого краю об'єднатися на годину з метою е, боротьби з глобальними змінами клімату. Тож запрошую приєднуватись кожного, адже все в ваших руках і маленькі дії надихають на великі втілення.
Дякуємо. Скажи, чи варто проводити такі соціологічні опитування на екологічну тему?
Е, так, звичайно. Е, з- може, у, да- у майбутньому це колись вирішить проблему екологічного питання.
А ти якось сам вирішиш проблему екологічного питання?
Ну, я не смітю там у лісі, <laughs> у лісі прибираю за собою. Я там, е, коли у лісі йду на природу, прибираю за собою, вдома також не смітю. Е, ну, в місті для, для цього є мусорники.
А в місті?
От.
Де?
Ну, кругом.
Кругом? І що, достатньо їх?
Ну, я вважаю, що так. Та й вони на кожному углі.
На кожному вуглі. А той фантик, що ти тримав в руках, коли ми брали тебе інтерв'ю, ти викинув?
Ні, поклав його в сумку, то стартовий пакет.
Ага. Ти будеш з нього дзвонити, так?
Да.
А, ну добре, ну дзвони. Добрий день.
Добре.
А хто ви там?
Не треба мені показувати.
А чого?
А що ви хочете?
А вас не чути.
А ви мені і так добре говорите.
А скажіть, будь ласка, ви побачили якісь зміни в кліматі за останні п'ять років?
Ні.
Взагалі ні.
Ні.
Зовсім ні. То ви в цьому шльомі нічого не бачите зовсім.
А я все бачу.
Та зніміть шльом і побачите кліматичні зміни.
Ні, ні, мені і так добре.
А ви мусор в місті бачили?
Бачив, бачив.
Сміття. А самі викидали?
Да.
Де?
Але на мусор викидав.
Ага. <laughs> Правильне питання. <laughs> Добре, ні.
Все. Привіт.
Привіт.
Е, що потрібно робити і куди потрібно викидати сміття?
Мусорник.
Ну так, так, молодець. А ще що з ним потрібно робити?
На смітник.
Не смітити? А кому треба не смітити, скажи?
Україні.
Україні? Дякую. Слава Україні!
Отже, ми провели соціологічне опитування і розуміємо, що проблему екології треба вирішувати, а вирішення почнеться з кожного з нас.
If you ask me where the past is, I left it behind. And I'm just trying to show you every sign.